Любов Яновська. Правда. Оповідання. Читає Лілія Мироненко. Марина поцілувала Микиті, як батькові, руку, поважно перехрестилася до ікон, стала одягатися. «Хай Бог помагає», – мовив Микита. «Сам не можу йти, бо нога як колода, а ти йди сміливо до зборні і перекажи людям про нашу пораду. Соромитися та боятися людей нема чого. Хочемо, щоб усе було по правді, без усяких хитрощів та лукавства. Через те й поради у мира питаємо. Скажи, що я дозволяю. П'ятнадцять років прожили, не благословив Бог дітками, тим паче не буде їх далі. Помру, то виженуть тебе мої брати з хати, і будеш ти по наймах поневірятися, будеш мене проклинати, і буде, може, й мені гріх, що я тобі, бідній сироті, світ зав'язав. Не слід було мені тебе брати. Прослужив у москалях сімнадцять літ, перевів на тій службі, і літа молоді, і здоров'я. Не треба було мені зовсім женитися. Та встряли люди, умовили мене й тебе, звели й посватали, взяли гріх на душу. Ну, та проте нема чого згадувати. Минуле минулося, не повернеш, а про те, як нам далі жити, треба поклопотатися. Опанас, бачу, тобі до мислі, та й він наче до тебе, а він теж одинокий, бездітний вдовець. То й паруйтеся собі вдвох, немов би мене на світі нема, або немов би я тобі батьком доводжусь. Пошле Господь тобі діток, я їх за своїх рідних дітей приймаю. Хай вони будуть моїми спадкоємцями, а за тими дітками і ти віку в моїй хаті без клопоту проживеш. Отак усе людям і перекажи. Якби в нас достатки кращі, то вдалися б ми куди слід за розводом і повінчали б вас, щоб усе по закону було. А як нема змоги по закону зробити, то хай же все хоч по правді буде, щоб без сварки та злих думок віку дожити, щоб світле око наше всім і перед собою, і перед Богом, і перед всім миром було.
Марина вислухала пильно до останнього слова свого чоловіка, ще раз перехрестилася і вийшла. Поважно, не поспішаючись, обмірковуючи кожне те слово, що мала вона зараз привселюдно казати, складаючи ті слова в думці так, щоб вони зробили більше враження на людей, вона подалася до зборні. А тим часом Микита спробував ще раз коротенько передумати всі думки свої, перебрати в пам'яті всі почуття та враження останнього півріччя, саме з того дня, коли він уперше покликав Опанаса до своєї хати, щоб поправив сінешні двері. Але складні, свавільні, часом дуже тяжкі, переплутані колись, тепер вони, покірні одній ідеї, становилися чемно в ряд і проходили звичайною чергою. Ні, мовив хутко сам до себе Микита, з якого боку не глянь, скільки не думай, ні до чого іншого не додумаєшся. Молодиця ще не йме віри собі, лихої думки немає, надіється на себе, але збоку видніше. Бачив я вчора у віконце, як вона з Опанасом біля колодязя пристоювала. Давно бачу, що сумує вона, одна одним втіха, шитки, та й ті валяться з рук. Правди нікуди діти. Молода та здорова, хоче, як усі люди, жити, а старий дід, як та колода, поперек дороги лежить, то хай же не ламає сніг, не спотикається, хай краще переступає. Змотав востаннє всі свої думки на клубок Микита і міцно зашморгнув кінчик, щоб, бува, не розкотився знову. Тоді він підсунув до себе ближче під решіток з горохом і почав спокійно вибирати з його груддя та вівсюг. По стародавнім звичаям хутора жінки не мали права втручатися в розмову чоловіків під час сходу, і Марина теж не насмілилася надійти просто до зборні, а стала біля колодязя і подала знак рукою діду Герасиму. «Маю, діду, обществу щось од Микити переказати. Йому підкинулася на нозі бешиха, гостре запалення шкіри. То він послав мене замість себе. «Іди», – мовив дід. Серце молодиці враз хутко-хутко забилося, вся краска одлила од лиця, і вона біла, як крейда, надійшла до людей.
Той мир, общество, якому мала вона зараз доручити свою майбутню долю аж до самого дня смерти, складався всього з чотирнадцяти чоловіків, господарів хутора. Усі ті чоловіки доводилися їй або кумами, сватами, або близькими сусідами. З ними вона п'ятнадцять років поруч робила, з ними вкупі пила, гуляла, сварилася. Кожного з тих людей вона знала, як саму себе. Знала, що в кого на обід у цей день було, знала, який гріх кому нагадати, яким словом кого дошкулити. Отже тепер вона тремтіла вся перед цими Іванами, Степанами, Максимами, яких учора, може, ввічі лаяла, з яких завтра, може, глузуватиме, і великі карі очі її блищали від жаху. Вона мовчки поважно уклонилася і, притиснувши праву руку до серця, що нестямно билося, стала як укопана, сподіваючись дозволу на слова от чоловіків. Справа, з якою прийшла Марина, не була нікому відома, але люди з першого ж погляду на неї зрозуміли, що прийшла вона не з порожніми словами, що звертається вона до них, як до якоїсь то великої, розумної сили, що вклоняється до них, як до сусідів. І вразу щухли всі приватні балачки. Громада, як заступник чистої, великої правди, виготовилась по правді судить. «Кажи, з чим прийшла», – обізвався першим Павло Ворона, той самий Ворона, що недавно у Марини дві качки украв. І молодиця зраділа тому слову, немов то рідний батько з того світу обізвався до неї. Без ніякого лукавства, без ніякої неправди, як на духу казатиму вам, люди добрі, і на зерничко не втаю, не збрешу нічого, а коли мені не ймете віри, то хай яка спасенна душа запряже коня та поїде за старим моїм, хай він сам перед усім миром скаже, що то його воля. Почала схвильовано, занепокоєно озираючись, звертаючись до всіх чоловіків по черзі, Марина. Повіримо й тобі, кажи сміливо, відмовив дід Гарасим. Марина враз заспокоєна, глибоко зітхнула, перевела дух. Як вам самим, звісно, людочки, не благословив нас Господь діточками, Повела свою річ далі рівним, тонким та чистим голосом вона. Ні втіхи, ні помочі, ані надії ми старим не мали ніколи, та й не маємо. Живемо п'ятнадцять годків удвох, одного одного шануємо, одного одного доглядаємо, не лаємося, не споримося, а проте все тужимо та сумуємо, бо нема на кого нам робити, нема про кого дбати, та нема з ким віку доживати. Помру я раніш, нікому буде старому води напитись подати. Помре він раніш, не буде мені кутка, де похилитись. А не буде, то брати Микитині тебе не помилують, найпаче середущий брат. У самого немає хати, а сім'я велика. То враз, як помре Микита, напосяде тебе, підтримав слово молодиці Данило. Отож, людочки, як самі бачите, старого мого, як удовіє, холод та голод чекає, а мене його родина вже й тепер проклинає. Звелів мені старий мій піти до зборні та в мира поради питати. Іди, каже жінко, прохай людей, щоб подумали та порадилися, та перекажи людям, що воля моя, щоб ти мені наслідника, хоч одне вінчаного чоловіка привела, а я тую дитинку і в хрест веду, і на своє ймення запишу, і як продлить Бог віку, то й до ума доведу. Як скажете, як звелите та порадите, люди добрі, так і буде. Яка ж тут порада? Засміявся білявий ще безусий господар Савка. Коли сам чоловік велить своїй жінці коханця шукати. Не хапай зуби продавати, це тобі не ярмарок, осік його Данило. Чи велить Микита, чи не велить жінці коханця шукати, те нам без діла, а наше діло тільки порадитись, як нам поступитися, що він хоче не свою дитину, як свого наслідника, обществу припоручити. То й хай припоруча, хоч і десять таких наслідників. Не управиться з ними Марина сама, понаймаємо общеських гусей та свиней пасти. Хотів повернути знову на жарт розмову Савка. Марина спалахнула. Цить! Увірвав його Іван, довгий, сухий, рудий дядько. Він не міг балакати сидячи, і тепер теж звівся, виправився на весь великий зріст свій. Всі мусили задирати голови, щоб гаразд розібрати його слова.
Яке нам діло, аби клопіт зайвий, чужа хата покришка, хай ще дитина світ побачить, одрубав отсік він глухим хриплим голосом і сів на прежнє місце. Правда, підтримав його Данило. Правда, чужа хата покришка, додав Ворона. Ніхто не сперечався. Марина зрозуміла, що перша частина її великої справи, перше питання, чи не повстане проти неї цілий світ, коли вона матиме одневінчаного чоловіка дитину, розв'язано миром так, як сподівався Микита. А чи буде тая дитина наслідником по Микиті? Запитав Нечипір. То метрика покаже, відмовив Спиридон, старий, але ще бадьорий кремезний дід. Іди додому, молодице, і перекажи Микиті, хай живе, як хоче. Він сам собі хазяїн, сам собі голова, а хата та ґрунт і все добро його спадеться тій дитині, що матиме ймення його. Як на крилах летіла молодиця додому. Тільки тепер, вперше, сміливо зазирнувши в серце своє, вона побачила, як щиро справді кохає вона Опанаса, як дуже хотіла б вона стати довічною дружиною його. І тільки тепер, вперше зважившись розправити всі думки свої, вона зрозуміла, яке то сумне, безпросвітне та холодне було досі життя її. І того ж дні сталося велике диво. Троє досі самотніх, нещасних людей розсікли враз, як мечем, одним єдиним словом правди, ланцюги своєї недолі, сміливо повернулися до щастя і несподівано побачили, що воно має ще на пайку кожного з них уділити немало своїх скарбниць. Поступившися правами чоловіка, Микита виставив натомість права людини на пошану, догляд та спокій, і всі ті права охоче та радо признали Марина та Опанас. Позбувшися страшного, пекучого жаху стати жертвою потайної зради своєї молодої жінки, спричинитися до великого гріха, пошитися на старість перед цілим обществом у дурні, Микита враз знайшов велике, певне щастя в тому спокою, в тому самопочутті, що дала йому чиста совість, у тих радощах, що давало йому щастя спарованих їм людей.
Через рік Марина привела дитину, дочку Олену. Микита продав кабана, всі гроші витратив на хрестини. Весь хутір бучно, як на весіллі, гуляв два дні. І ніхто з людей не згадав навіть, що немовлятко Опанасова дочка. Пройшло ще два роки. Марині дав Бог сина Якова. Так само гуляли цілим хутором люди на хрестинах. І так само куми спокійною совістю сказали батюшці, що Яків Микитин син. І росте тих двоє діток серед теплої ласки трьох щасливих, кожен по-своєму, задоволених, заспокоєних, хоч і на посілих неустанною працею людей. Ростуть ті дітки під пильним доглядом старого Микити, самі ростуть, набираються краси та сили, розкидають навколо себе несвідомо, як сонечко промінь, веселощі, додають батькам своїм сили, охоти до сутужної праці, гріють старече серце Микитине надіями ще пожити на світі, діждати ще ягідок. І діждав дід великого, великого свята, віддав Оленку заміж, діждав і другого свята, оженив Якова, діждав і третього. Хуторяни купили всім обществом клаптик добрячого пизового сінокосу та ще й без копійки грошей, бо враз найняли його під баштан на п'ять років, і сама земля мала себе виплатити. Отак то, синку, отак то, діти, що то мир, що то громада, щоб отаке добро прирозуміти, щоб отаке велике діло зробити, без копійки грошей всіх людей землею наділити. Півдесятинки сінокосу на твою долю, синку, впадеться, матимеш тепер де корівку попасти, матимеш тепер і молочко про діток своїх. Що то мир, що то громада? Радіє, сміється дід, але чує по собі, що вже не діждати ні корівки, ні молока, і чекає він тільки весни, щоб піти та хоч разочком по своєму власному сінокосу походити. І діждав дід весни. Прийшла весна, розтопила сніги, прогнала широкою річкою воду з сінокосу. Микита взяв ціпок, подався через греблю на низ. Прийшов на сінокіс, аж там уже дід Спиридон стоїть на горбочку. Чепурненько поясом підперезаний, у смушевій шапці, стоїть, на ціпок сперся, глибоко та тяжко замислився.
Здоров був. Оце я прийшов подивитися. Ще не знаю, де мені моїх півдесятинки впадеться, поздоровкався Микита до діда. Спиридон доторкнувся злегенька до шапки рукою на знак привітання, але не відповів нічого. Давно не був на хуторі, не ходжу до зборні. Ти буваєш частіш поміж людей, то, може, чув, де саме моїх півдесятинки впадеться? Запитався у Микита, з безмежною ласкою озираючи з горбка невеличку, круглу, вже зелену карту сінокосу. Нігде, мабуть, не впадеться, кинув, не повернувшися Спиридон. Хіба розійшлося? Вжахнувся Микита. Діло не розійшлося. Завтра панові завдаток вести. Ну так чого ж, кажеш, не впадеться? А так, мабуть, що тебе в купчі не зазначать, відмовив так само, не дивлячись на Микиту, Спиридон. Та я, бувши тобою, і сам би відсахнувся від того сінокосу. Не сьогодні-завтра помреш. Охота заради брату клопотатися. Хіба ж я заради братів клопочуся? Здивувався Микита. Нащо мені брати здалися, як я сина маю? Сина маєш? Перепитав його з протягом Спиридон і, перестановивши ціпок на друге місце, знову сперся на його і замовк. А вже ж, сина маю. Забувсь хіба про Якова, ухмильнувся Микита. Спиридон тільки оправив шапку на голові. Хай собі брати живуть, як хотять, а в мене свій клопіт, про свого сина клопочуся. Спиридон колупнув кілька разів землю ціпком, помовчав трохи, а потім, повернувшись усім станом до Микити, мовив рішуче: Мусиш відступитися від цього сінокосу, бо буде тобі лихо. Яке лихо? А таке лихо, що Яків не твій наслідник. Як то не мій наслідник? Аж затремтів увесь Микита. Давно діялось, а стара голова як решето. Забувсь, що Яків Опанасів син. Забувсь, кинув зневажливо Спиридон. Ну, все не міг ще зібрати думок докупи Микита. Ну й виходить, що він не твій наслідник, мовив спокійно Спиридон. А метрики? Що твої метрики? Мало чого не можна надряпати на папері.
А на сході всім миром, цілим обществом, і Марині, і мені самому казали люди. Забелькотів без краю переляканий дід. Що ж там такого на сході було? Що ж такого люди казали? Я сам був на сході тоді і чув. На сході тільки про хату та ґрунт згадували, а тепер, бач, сінокіс. Однаково й сінокіс. Однаково та не однаково, одрізав Спиридон і вгородив з пересердя ціпок на добру четверть у мокру землю. Як же не однаково? А так не однаково, що на ґрунт твій та хату нема на нашому хуторі охотників, а з цим сінокосом Яків усім як кістка поперед горла став. Купили ми цей клаптик сінокосу на своє общество тільки, Опанас же не наше общество, а тепер же доведеться від своїх дітей землі уривати та його сина наділяти. А бодай би вас начетверо наділило! Скипів, затремтівши весь Микита. Чого кричиш? Кричу, бо не по правді, не по правді хочете робити. А ти присягни, що Яків твій син, то й буде все по правді, кинув Спиридон. Щоб я присягнув, за кого ти мене маєш? Чи я тобі циган? Общество, мир присягне, що Якова наслідником моїм признали всі. То це ми побачимо, увірвав річ Микитину Спиридон. Общество обібрало мене за уповномоченого. Оце нарочно йду до повіреного з приводу Якова твого. Микита ледве доплентав додому. Ноги, немов силувані, не слухалися його волі. Очі при сяйві весняного сонця не бачили, як у пітьмі. Ціпок раз у раз випорсав із рук, падав, його серед білого дня напосіли, пограбували, обібрали до самої сорочки, і це зробив мир. Марино, Марино! Погукав він жінку, ледве переводячи дух. Чи думала ти, чи гадала ти такого лиха діждати? Запитав він її, коли вона прибігла з огороду, де садила буряки з Опанасом.
Велять мені присягти, що Яків мій син, не то нахваляються не допустити до спадщини після мене. Кажуть, що він не наслідник мій. Марина упала на призьбу, заголосила. Почув Яків, прибіг, за ним прибігла невістка, покликали Опанаса з городу. Увійшли всі в хату, сіли. Ні в кого ні слова поради, ні думки ясної. Як приголомшені, засліплені громом та блискавкою, в горобину ніч птахи, сиділо п'ятеро людей мовчки в хаті і своїм власним словом правди, як обвалом глини придавлені, чекали, поки мир з тієї правди сільце на них сплете. Що то скаже повірений? Думало, тужило тих п'ятеро людей. І де тая велика правда миру? Чи в тому, що мир двадцять років покривав неправду? Чи в тому, що хоче тепер розкрити її? Питав, допитував себе Микита і чув, як смерть усе дужче, все міцніше стискувала своєю крижаною рукою серце його. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Читала Лілія Мироненко.